Добрий день, учні! Вітаю вас на уроці мистецтва. Тема сьогоднішнього уроку – Чарівна Франція, бульвари Парижу, лінійна та повітряна перспектива, створення композиції, центральна вулиця мого міста. Ось знову лунає дзвіночок. Запрошую всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, малювати і фантазувати. Розгадайте ребус та дізнайтесь, до якої країни ми вирушимо сьогодні. Що в нас зображено на першому малюнку? Так, це кран. В слові кран потрібно першу букву замінити на літеру Ф. Фран. Молодці! Наступна буква в нашому слові – буква С. Додамо до її нашої частинки фран. Франц. Наступний малюнок – це змія. Нам потрібно прибрати перші дві літери зі слова змія. Це букви які? Правильно, З та М. Додамо нашу частинку і отримаємо слово Франція. А що ви знаєте про Францію? А чи ви відвідували ви цю країну? Кожен, хто потрапляє до Франції, мріє побувати у її столиці – Парижі. І не тому, що вона, і не тому, що її вважають законодавцем моди. Париж відомий як один із світових центрів культури і мистецтва.
Визначні митці увінчали Париж на своїх полотнах. Улюблена тема живописців – бульвари міста. Бульвар – це широка вулиця з насадженням з обох боків або алея з дерев посередині широкої вулиці. Зазвичай обладнана лавками для відпочинку. Розгляньте бульвари Парижа. Поміркуйте, як художникам вдалося зобразити вулиці, що тягнуться вдалечінь. Правильно, за допомогою перспективи. Поміркуйте, які кольори і відтінки утворили гармонію кольорів на кожному з пейзажів. Порівняйте картини за кольором. Так, переважають теплі кольори, фарба акварелі розмита водою. Малюнки виглядають ніжно та повітряно. Запам'ятайте, щоб намалювати вулицю, художники застосовують лінійну перспективу. З видаленням до горизонту звужують ширину дороги, зменшують відомі розміри будинків. А також використовують повітряну перспективу. Нечітко та у холодних відтінках кольорів зображають далечінь. Повітряна перспектива передає вплив товщі повітря на зміну чіткості і кольорів предметів залежно від їх розташування в просторі. Ближні предмети сприймаються різнобарвними, а з віддаленнями кольори узагальнюються, їх забарвлення набуває холодних відтінків. Тобто ближні кольори в нас мають теплі відтінки, більш яскраві, а кольори заднього плану вже більш холодні.
Розгляньте міські пейзажі. Наведіть приклади використання лінійної і повітряної перспективи на картинах. Правильно, перспективу ми бачимо на першому малюнку. За допомогою кольорів і лінійної перспективи ми бачимо всю велич вулиці Києва. Переглянемо відео про цікаві факти про Францію. Я впевнена, вам буде цікаво.
Чи знаєте ви, що Франція є найвідомішою і найбільш популярною для туристів країною? Ні? Тоді наше відео саме для вас. Також ви дізнаєтеся величезну кількість інших цікавих фактів про Францію. Населення Франції складає шістдесят сім мільйонів осіб. Цікавий факт, що найкращою кухнею у світі вважається саме французька. Франція має найвищий податок на багатство в Європі. Гора Монблан є найвищою точкою Франції. Вона також є найвищою горою не тільки в Альпах, але у всій Західній Європі. Монблан розташована на кордоні Франції та Італії, а її висота складає чотири тисячі вісімсот десять метрів. На оборону Франція виділяє близько двох з половиною відсотків В В П. Франція вважається батьківщиною готичного мистецтва. Також вона є батьківщиною архітектури в стилі барокко. Цікавий факт, що готичне мистецтво спочатку було відомим як французьке мистецтво. Всесвітню популярність отримав девіз Франції «Свобода, рівність, братерство». Слово «Франція» означає «земля франків». Франки – германські племена, що жили в Північній Європі після падіння Римської імперії. Ейфелева вежа є однією з найбільш відомих і відвідуваних визначних пам'яток Європи. Її висота складає триста двадцять три метри. На території пам'ятки постійно функціонує два ресторани, пошта, ліфти і багато іншого. Національною квіткою Франції є ірис. Французька мова була офіційною мовою Англії понад триста років. Національний гімн Франції досі користується величезною популярністю у світі. Він називається Марсельєза. Гальський півень є національною твариною Франції. Цікавий факт, що День дурня – День сміху, який святкується першого квітня, виник у Франції. Країна є шостим найбільшим імпортером і п'ятим за величиною експортером промислових товарів. Франція – одна з перших країн, які прийняли міжнародну систему одиниць вимірювань. Статуя Свободи була зроблена у Франції, подарована С Ш А на сторіччя незалежності в тисяча вісімсот сімдесят шостому році. Статую створив відомий у Франції скульптор Фредерік Огюст Бартольді. Зовнішні риси скульптор взяв з красивої жінки Ізабелли Бойєр, дружини Ісаака Зінгера, виробника швейних машин. Франція використовує цивільно-правову систему, основи якої закладені ще в наполеонівські роки.
Одним з найважливіших національних свят у Франції є чотирнадцяте липня. Цей день відомий як День взяття Бастилії. В цю дату сталася найважливіша подія в історії Франції – штурм паризької в'язниці Бастилії чотирнадцятого липня тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року. Саме тоді розгнівані селяни напали на фортецю в'язницю, випустили ув'язнених і захопили зброю. Ця подія стала початком Великої французької революції. Цікавий факт, що будь-який тур по пам'яткам Франції має включати ознайомлення з цією історичною подією. В народі прийнято цілуватися в щічку для привітання один одного, навіть між чоловіками. Існують реальні статистичні дані, що кількість поцілунків змінюється в залежності від регіону. Від одного привітання в області Бретань до чотирьох в Парижі, а також цілих п'ять на Корсиці. Франція займає третє місце в Європейському Союзі за тривалістю життя чоловіків. Французька мова є офіційною в тридцяти країнах світу. Нікотин був названий на честь Жана Ніко, французького дипломата і вченого, який завіз тютюн у Францію в тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ятому році з Португалії. Більше половини населення говорить принаймні однією іноземною мовою. Вона завоювала більше Нобелівських премій з літератури, ніж будь-яка інша країна світу. Кожен день у Франції публікуються дві нові кулінарні книги. Франція є першим у світі виробником вина і ликеру. Відомі французькі винаходи – калькулятор, повітряна куля, кіно, фото і мультиплікація, парашут, підводний човен.
Ось такі цікаві факти про цю дивовижну країну. Трошки відпочинемо і розпочнемо нашу роботу.
Відпочили і пригадаємо правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва. Роботу розпочинати лише з дозволу вчителя. Використовувати інструмент тільки за призначенням. Користуватися прийомами роботи з інструментами, як показав учитель або батьки. Тримати своє робоче місце в належному порядку. Створіть композицію «Центральна вулиця мого міста» або села, або на бульварі за допомогою фарби акварель. Застосуйте лінійну і повітряну перспективу у ваших малюнках. А якщо матимете вільну хвилинку під час прогулянки містом або на природі, спостерігайте за перспективними скороченнями предметів навколишнього середовища. Зробіть світлини гарних краєвидів і порівняйте їх зі своїми спостереженнями. За бажанням виконати короткочасні швидкі малюнки, начерки пейзажів. Всім до нових зустрічей!